Всім привіт! Рембо їде до роботи, їде кобилку парувати. Зараз покажу. Такий жеребчик на паровку, на продажу, на обмін. Кого би цікавив, номер залишимо в описі, будете дзвонити. Можемо привезти до вас, можете кобилку до нас привезти. Люба, що кому підходить. Такий жеребчик бельгієць. Хто хоче на паровку, привеземо, спаруємо. Кого цікавить.
Рембо. Го.
Жеребчик такий за сто сімдесят на лінії.
Р. С. Р. Енергії має
Го, Рем. Він поправився вже там є, як ми його знімали. Тепер вже зовсім інакший сто. Поправився. Голова догори.
Го.
Пару кобил спарував, вже енергії має, деякі яблука має. Так що кого цікавить, паровка, продаж, обмін, номер в описі, дзвоніть.
Коли посвітився.
Волосся капець на ногах таке кучеряве.
Що таке?
Деяке кучеряве волосся файне.
Го.
Ще би грива була більша, о. Грива на два боки, то що обстригли б. Все як грива поросте буде. Краса. Буде краса. Ноги волосся кучеряве, капець видно.
Го.
Так що грузимо зараз там що покажемо. Приїдемо і покажемо, як будемо парувати. Все, жеребець на місці приїхав, йдемо парувати. Ого, цілий мокрий. На машині пережав. Цілий мокрий. О, реп.
О.
Ти будеш мені казати, коли цей.
Що?
Будеш казати, коли.
Та знімай все, а я потім тобі. О!
Що є кінь.
Куда ти? О, ряд. О.
На, бери.
Давайте мені, я візьму.
Ні, я нікого кобилу не дам. Що там я маю дати?
Я не знаю, то до тата.
А?
До тата.
Що він казав?
Дзвоніть до нього.
О.
Який кінь, ні?
Покажи кому. О. О.
Куш! Куш де?
Де?
Який мокрий, ні? Кобила старша, але кобила від булара скинула лоще.
Там мокрий він на машині жара. Така.
То ще брезент пари.